Друзі, вітаю всіх! Слава Ісусу Христу! З вами капелан Ігор Плохой. І сьогодні у нас двадцять четверте червня, і, власне, декілька годин тому почався бунт. Бунт а, головоріза Пригожина проти кривавого карлика Путіна. І хотілося б сказати кілька слів про це, відповісти на важливі питання, власне, на наступні. А що відбувається? Подивитися на це з точки зору а, християнського вчення, Святого Письма, також підняти питання, чим це закінчиться, а, розкрити Божий принцип покарання зла, а, яким мечем Бог здійснює це покарання зла, ну і, власне, відповісти на питання, а яким може бути потенційний розвиток подій, які щойно розпочалися, що, власне, робити нам, християнам, і чого очікувати про головну стратегічну мету. Я спробую дуже швидко відповісти на ці питання. Буду йти динамічно. Прошу всіх, хто дивиться, дати якийсь знак, написати якийсь коментар, можливо, привітатися, написати звідки і повідомити, чи нормально чути і все видно. Отже, що відбулося? Почався бунт. І, власне, ця ситуація, вона була не одноразово, відбувалася у історії воєн, і про це згадує нам Святе Письмо Біблія. І я давайте зачитаю спочатку один уривочок Святого Письма, який красномовно показує про те, що те, що відбувається сьогодні в Московії, воно відбувалося раніше в інших військах, в інших країнах, які вели подібні загарбницькі війни, як проводить зараз Московія на територію України, та й не лише на територію України.
Друга книга Хронік. Власне, я висвічу е, питання, яке ми зараз розглядаємо. Ми в прямому ефірі, тому я от е, підготував цитати. Друга книга Хронік, двадцятий розділ, вісімнадцятий двадцять шостий вірші. Я зачитаю лише деякі уривочки, деякі ось витримки я скинув зараз на екран. Тут написано наступне, прочитаю лише двадцять другого по двадцять четвертий вірші, а ви ознайомтесь з усім цим уривочком. І коли почали його хвалу прославлення, тобто Божу хвалу прославлення, Господь дав воювати синам Амона проти Моава і гори Сеїр, які вийшли проти Юди, і ті були змушені повернути. І сини Амона і Моава повстали проти жителів гори Сеїр, щоб їх вигубити і винищити. І коли поклали край жителям Сеїра, то повстало один проти одного, щоб бути вигубленими. Юда пішов, оглянув пустелю, поглянув і побачив величезну кількість, і ось усі мертвими полягли на землю, не було жодного, хто врятувався. Отже, друзі, ось така історія, яка була колись під час царя Йосафата в Юдеї, коли вийшли вороги. Бачу коментарі ваші. Слава Богу, вітаю всіх. Слава Господу нашому, слава Христу. А, тому е, ось таким чином закінчилося оце їх протистояння проти Ізраїля. Але зверніть увагу, що закінчилось воно таким чином, кривавим для тих, хто хотів проливати сам кров, закінчилось тільки після того, як народ Божий активно почав Бога славити, тобто фактично звертатися до Бога і ставити Бога попереду. Ставити Бога попереду як в прямому смислі, так і в переносному. В переносному в плані, щоб Бог діяв, йшов попереду, призивалися молитви, закликалося ім'я Боже, але в прямому сенсі дійсно цар Йосафат поставив попереду війська людей, які славили, які молилися. Ми не можемо зараз фізично зробити таке дійство, тому що на це треба згода з головнокомандуючого і інших високопосадовців, але ми принаймні можемо ставити Бога попереду іншим чином, навіть величаючи Бога, возносячи йому хвалу і славу, і молитви з тилу. Отже, цим потрібно займатися, це дуже повчальна така історія. Звісно, в ситуації з Йосафатом історія зрозуміла. Вороги всі знищили один одного, Юдея отримала перемогу у цій війні. Що буде в даній ситуації, яку ми розглядаємо зараз, у двадцять третьому році, яка почалась двадцять третього червня? Ну, ми не знаємо, чим закінчиться. Можливо, так, розклад сил такий, знаєте, Можливо, оцей кривавий тиран Путін зможе придавити це, придушити це повстання. Можливо, не зможе. Скоріше за все, що зможе, тому що сил у нього насправді немало. Але тим не менше, ця війна, коли вороги наші витрачають сили один на одного, вона дійсно, ну, є безпосереднім Божим втручанням. А, хтось каже, а можливо, це робота спецслужб якихось там українських чи інших якихось світових. Я не знаю, можливо, але, чесно кажучи, трошки сумніваюся. Більше того, скажу вам, що навіть якщо це і е, робота цих спецслужб, так, приберу цю штуку, робота цих спецслужб, то однозначно без волі Божої цього м, протистояння в Московії не відбулося. Однозначно на це є воля Божа. І однозначно особисто я бачу в цьому руку Божу і перст Божий. Тому без волі Господньої нічого не відбудеться. Ми єдине бачимо, що патріарх Гундяєв, так званий патріарх Кирило Гундяєв, він е, закликає всіх молитися за Путіна і обіцяє, що сам буде молитися за нього. До речі, цікава деталь. Вчора Кирило Гундяєв молився за всіх е, цих головорізів, які йшли в Україну вбивати українців, і говорив, що якщо хтось із них загине, то їх нечестива кров нібито омиває їх гріхи і змиває. Ви пам'ятаєте це висловлювання Гундяєва, дуже ганебне, антихристиянське, єретичне. У мене є окреме відео про це. Сьогодні він вже закликає молитися проти цих головорізів, за яких він закликав вчора. Ну, тобто ми бачимо, що іде така міжусобна різня, починається не лише на фронті фізичному, в тому числі на фронті духовному, незрозумілі речі. Ну і, власне, ми бачимо в цьому руку Божу. Ідемо далі. Наступне питання. Чим це закінчиться? Ну, закінчиться, скоріш за все, я вже коротко відповів на це питання, що побачимо, якщо здолає Пригожин кривавого карлика, то закінчиться тим, що буде принаймні період, ну, переходу влади. Цей період дуже вигідний буде для України. Якщо навіть цим не закінчиться, то все одно електорат в Московії буде розділений, тому що насправді дуже багато людей, які є прихильниками Пригожина, які нібито у них так от, ну, не знаю, там асоціюються з людиною, яка стоїть там за солдатами, захищає якісь там, не знаю, права, піднімає якісь гострі питання всередині прогнившого московського там цього суспільства, в тому числі військового командування. Як би воно не закінчилося, цей розкол, навіть якщо Пригожин повстання Пригожина буде придушено або бунт, то цей розкол, цей моноліт буде розколотий, і це, в принципі, і в цьому бачу я руку Божу. Власне, ось цей режисер цього всього є Бог, і він має якусь кінцеву мету всіх цих потрясінь, які там е, відбуваються. Яка бути перспек... яким чином Бог карає зло? Давайте на таке питання спробуємо дамо, дати відповідь. Яким чином Бог карає зло? Це дуже цікаво. Бог карає зло за, за допомогою дуже простого способу. До речі, пацифісти часто використовують ці місця Святого Письма, якось виправдовуючи свою єретичну позицію, але ну, навіть не розуміючи, що написано в цих місцях Святого Письма. Зокрема, Матвія, двадцять шостий розділ, п'ятдесят другий вірш і Откровення тринадцять десять. Тут чітко вказується Божий принцип, як Бог приборкує зло на цій землі. І перший спосіб, то, в принципі, в Біблії ми бачимо три, три способи. Перший спосіб – це Бог сам безпосередньо це робить. Другий спосіб – це за допомогою певного меча, угодного йому, і навіть меча неугодного йому. Але перед цим, як ми розглянемо ці варіанти, давайте подивимося, що говорить Святе Письмо. Святе Письмо говорить наступне. Матвія, двадцять шостий розділ, п'ятдесят другий вірш. Всі, хто візьме меч, від меча і загинуть. Це дуже важлива теза. Тобто тут мова йде про два меча. Меч агресії, меч злочину, меч нападу, меч окупації, наприклад, і інший меч. Меч відповіді за задумом Божим проти меча, який піднімається проти люду, проти справедливості, проти мирного населення, проти чужої країни. Проти меча першого обов'язково за задумом Божим має бути піднятий меч другий. І от кожен, хто підніме меч перший, він має загинути від того ж самого, ну, від, теж від меча, не від того ж самого, а теж від меча, який буде сподвигнутий Богом. Откровення тринадцять десять, дуже важливе е, слово. Коли хто до полону веде, сам піде в полон. Це дуже цікаво. Е, вчора Пригожин вів в полон, а сьогодні є варіант, що сам він потрапить в полон, сам потрапить в полон, і люди його можуть потрапити в полон. Коли хто до полону веде, сам піде в полон. Коли хто мечем убиває, такий мусить сам убити, бути вбитий мечем. Хто мечем убиває, мусить бути сам вбитий мечем. І ось Бог піднімає оцей справедливий принцип. Меч відсічі проти меча агресії. Хто підняв меча, з мечем іде вбивати, сам мусить бути вбитий, битий теж мечем, але мечем опору і відсічі, який задумав за задумом Бога. Так от, який же Бог зробив задум? Ми читаємо три варіанти. Перший, в Біблії написано про три варіанти. Перший варіант – це Бог карає зло втручаючись сам безпосередньо, а іноді він використовує мечі людей. Так от, коли він сам вступає безпосередньо, то ми читаємо книгу Откровення, дев'ятнадцятий розділ, одинадцятий, вісімнадцятий вірші. Це дуже такий уривок досить масивний, тут дев'ять віршів, вісім віршів, але ви вдома їх прогляньте уважно. От я виставив на екран уривочок, я прочитаю швиденько. «І побачив я відкрите небо, і ось кінь білий, і той, хто сидить на ньому, називається вірний і істинний, який праведно судить і воює». Тобто мова йде про Христа. Він праведно судить з одного боку, з іншого Христос воює. І він воює проти тих, хто піднімає бунт, повстання і чинить зло на землі. А ми бачимо зараз війни, які відбуваються на планеті Земля, відбуваються в Україні. А ми знаємо, що і далі е, люди, наповнені демонами, будуть піднімати війни, і остання війна буде проти святого міста, і Бог буде втручатися, і Бог сам безпосередньо буде з ними воювати. Безпосередньо. Але це в майбутніх віках він буде безпосередньо. А зараз він опосередковано приборкує зло. Але колись буде безпосередньо. Це перший спосіб. Безпосереднє Боже втручання, коли він сам свій меч, свого меча витягує, з піх витягує і починає ним діяти. тринадцятий вірш. З уст же його виходить гострий меч, щоб ним уражати народи. Хтось каже, ну з вуст це ж, мабуть, меч Слова Божого. Та ні, гострий меч, яким уражає народи, написано, що вище, що в нього одяг обаграний кров'ю, воїнство небесне з ним для того, щоб разом воювати. Ну і давайте сімнадцятий вірш, вісімнадцятий. «І побачив я одного ангела, який стояв на сонці, і він викликував гучним голосом, кажучи усім птахам, що літали в небі: летіть, збирайтеся на велику вечерю Божу, щоб пожерти трупи царів, трупи сильних, трупи тисячоначальників, трупи коней, і тих, що сидять на них, трупи всіх вільних і рабів, і малих, і великих». Тобто ми бачимо дію цього меча, це дія цього меча було те, що було знищено військо, були знищені царі, були знищені їх а, воєначальники, міністри оборони і так далі. І це дія цього меча е, оголеного, яким, е, з яким пішов сам Христос. Так, дійсно, Бог приборкує зло, і Бог приборкує його безпосередньо. І в останній битві отакі подібні криваві тирани, як Путін чи його посіпаки, тисячоначальники, як тут написано, Шойгу, там Герасимови і інші, будуть поражені, вражені безпосередньо мечем Господа, який буде діяти. Але це в майбутньому. Як зараз Бог діє? Зараз Бог діє теж через меча, але е, в два способи або іншими способами. Давайте наступний спосіб ми розглянемо, от його висвітлимо, що Бог діє через Неблагословенні Богом структури на землі використовує для того, щоб своїм мечем приборкати отой меч перший. Ще раз наголошую, хто з мечем піде, від меча і загине. Буде піднятий Богом певний меч, який буде приборкувати злочинців, які піднімають меч агресії, меч наступу, меч злодійств. Вони будуть е- уражені е- і приборкані. Римлянам тринадцять чотири. Ось про це написано у Новому Заповіті. Бо правитель – це служитель Бога, тобі на добро. Але якщо будеш чинити зло, бійся, бо недаремно він носить меч. Він слуга Божий, месник, який приносить покарання тому, хто чинить зло. Отже, ми бачимо, що слуга Божий носить меча, це Богом встановлені структури, поліція, силовики, армія. І ось зараз Бог використовує цей меч, в тому числі меч Збройних сил України, для того, щоб приборкати меч агресії. І ми бачимо, як він використовується на полі бою. Тому молимо за цей меч, тому що ті, хто тримають меч, вони є слугами Божими, написано в Святому Письмі, не диявола, а слугами Божими. Давайте читати Біблію уважно. І ми маємо тих, хто є слугами Божими в даний момент, підтримувати їх руки, молитися, щоб вони цим мечем здійснювали, написано тут, е, помсту, що він слуга Божий, месник, який приносить покарання тому, хто чинить зло. Е, молимось за них. Бог цей меч підняв, і ми чинимо опір з чотирнадцятого року, і зараз активно. Але зараз Бог уже під-, почав піднімати і інші мечі. Слава Богу за це. Будемо молитися, дякувати Богу і просити, щоб Бог допомагав нам. І вже є третій спосіб, яким Бог а, зупиняє агресію. Третій спосіб – це через неблагословення ним структури. Попередній спосіб – через благословення ним структури, силові, які встановлені в суспільстві і називаються слугами Божими. О, зокрема, це в Україні от різні силові органи, е, Збройні сили України, зокрема інші, і ми робимо цю відсіч. Але є і неблагословенні сили. Наприклад, ми на початку читали з вами другу книгу Хронік, двадцятий розділ, е, великий там уривочок, він, прочитайте уважно, дома, хто буде вивчати, з вісімнадцятого по двадцять шостий вірш. І ми побачили, що там різні народи, які пішли на Ізраїль, е, Моав, е, Сеїр і Амон, один з одним почали воювати. Скажіть мені, будь ласка, а е, ну, якщо Бог приборкує зло, тих, хто чинить зло, то в даному уривку, друга Хронік, двадцятий розділ, хто чинив зло? Чинили, чинили його і амонітяни, і моавітяни, і жителі гори Сеїр, які напали на Юдею, здійснили акт агресії. Всі вони чинили зло. І всі вони по іншу бок, по інший бік духовного фронту. Вони на боці зла, а не на боці добра, де Бог піднімає меча свого.
Якщо вони на боці зла, то ми бачимо, що вони воюють один з одним. Моав з Амоном воює проти Сеїра. А коли вони перемагають Сеїр, бійців гори Сеїр, то Моав починає вбивати Амон, а амонітяни починають вбивати моавітян. Хто з них в даному випадку на стороні добра? Ніхто. Всі вони на стороні зла. І всі сили, які стоять на стороні зла, починають воювати один з одним. Одна сторона зла починає воювати з іншою стороною зла. І перемогши іншу сторону, сторону зла, вони починають знову воювати один з одним. Що ми бачимо сьогодні? Сьогодні, коли Пригожин підняв цей бунт, то різні силові структури, зокрема Міністерство оборони так званої Російської Федерації, насправді Московії, інші силові структури, поліція, Росгвардія і інші, вони всі зараз воюють з Пригожином. Добре, чудово, хай Бог благословить і діє, так як у другій книзі Хронік, двадцятому розділі. Але сьогодні вони воюють з Пригожиним, а що буде завтра? І тут виникає ситуація, виникає питання, яким може бути розвиток подій? А розвиток подій, якщо ми беремо біблійну аналогію, то він може бути наступним. От про що ми згадали, двадцятий розділ, двадцять третій вірш другої Хронік. Тут написано так, що воювали один разом, об'єднавшись зусилля амонітян і моавітян, всі об'єднавшись зусилля, навалилися на Сеїра, і жителів, і їх воїнів гори Сеїр вони перемогли. Але що відбулося далі? Далі почали битися один з одним. Один із можливих розвитків подій, якщо брати оцю біблійну модель, і будемо молитися, щоб ця біблійна, біблійна аналогія спрацювала і в сьогоднішній день в цих умовах. Е, можливий розвиток подій, що коли покінчать з Пригожиним, якщо їм це вдасться, то можуть потім воювати один з одним. Ми вже бачили вою... війну поки що на рівні ідеології, там якихось провокацій між різними вежами Кремля, там різними там спецслужбами, між Еф Ес Бе, між Ге Ер У і так далі. Е, прекрасно, прекрасно. Можливий розвиток майбутніх подій, це п'яте питання, на яке я хотів би це дати відповідь, це те, що вони після розправи з Пригожиним, якщо їм це, звісно, вдасться, можуть підняти мечі один на одного. І це є Божий промисел, і це є Боже втручання. Отже, е, наступне питання, що нам робити? Я не хочу дуже затягувати ефір, хочу швидко сьогодні все сказати. Що нам робити? Звісно, робити нам залишається е, лише одне і головне. Беручи приклад з Йосафата із цієї ситуації, вони дуже великий акцент зробили на спілкування з Богом. Вони дуже великий акцент зробили на восхвалення Бога. І от сьогоднішній день ми маємо молитися. Ми маємо молитися за Україну, маємо молитися за збереження Богом нашої землі, маємо молитися, щоб Бог звільнив нашу землю від окупантів, агресорів і ті, хто прийшли вбивати, губити і красти, як написано Івана десять десять. Маємо молитися, славити Бога і молитися. Але в сьогоднішній день, коли ми побачили вже безпосередньо дію Бога, я не знаю, ну, і яка ще людина не побачила у цих, у цій смуті, яка прийшла на Московію, знову дію Бога. Однозначно це дія Бога. І зараз, коли ми спостерігаємо цю дію Бога, я хотів би закликати всіх, щоб ми не були просто пасивними спостерігачами, які там склали руки, взяли, умовно кажучи, попкорн і спостерігають. Боже, збав! Ми маємо посилено молитися зараз. Якщо ми раніше молилися, і я буду говорити відверто, я молився, члени моєї родини молилися, багато братів і сестер, багато церков молилися, пастори молилися, я чув. Чув безпосередньо в їх молитвах багато аспектів, але одне із прохань – це Боже, благослови, що вони почали вбивати один одного, що вони, що в них була незгода всередину їх військового стану. Я чув ці молитви в минулому році, починаючи з двадцять четвертого лютого, і я думав, ну невже це таке відбудеться? Але ми молилися посилено минулий рік. В цьому році ми бачимо вже перші плоди цих молитв. І сьогодні закликаю посилено молитися. Тому е- заклик, який базується на Якова п'ятому розділі шістнадцятому вірші. Е- тому визнавайте один, визнавайте один перед одним гріхи, моліться один за одного. Це за наш духовний стан, за це треба піклуватися в першу чергу. І далі написано, щоби зцілитися, бо має велику силу ревна молитва праведного. Має велику силу ревна молитва праведного. Ось на це хотів я зробити акцент. Велика сила ревної молитви праведного. Тому давайте будемо, як праведні, молитися. Молитва має велику силу. І вона має велику силу у будь-якому аспекті або напрямку, або векторі, в якому ми будемо молитися. Не лише за прощення гріхів і зцілення, це в першу чергу, але в інші потреби Бог чує, і якщо ми праведники, якщо ми на стороні правди стоїмо і молимось проти зла, Бог почує наші молитви. Отже, питання, що робити? Що робити? Заклик молитися Богу, як молитися посилено, особливо зараз у, зараз у цей час. І останнє питання, а чого нам очікувати у цій всій ситуації, або, скажімо так, чого очікувати нам навіть не просто у ситуації, а чого очікувати нам, як люди, які стоять як ходатаї, я звертаюсь до християн перед Богом і звертаюсь до всіх українців, які з різними засобами борються за мир України, хтось зі зброєю в руках, хтось підтримуючи як волонтер, і до всіх християн, які моляться. Що, за що ми молимося? Що, яка наша кінцева мета в подоланні оцього зла великого?
яке ми бачимо е, на нашій землі, що вилилося в, у війну. А молитися треба не просто, що вони там е, підняли мечі один на одного, як Бог е, предрік. А не просто про це. Більше того, скажу вам, якщо зміниться влада у м, Московії, ну, ми можемо цим скористатися, але хто знає, влада, яка прийде, вона буде кращою, ніж путінська, чи гіршою. Для мене, наприклад, чесно вам скажу, це дуже велике питання, тому що я не поділяю такого оптимізму, що от, що влада поміняється, то обов'язково має бути краще. Дай Бог, але хто знає. Тому питання, щоб ми молилися не просто про ось цю зараз міжусобиці, оці, які відбуваються в Московії. Це, ну, тактична задача, але має бути якась стратегічна головна ціль. Стратегічна ціль наших молитв – це є молитви проти імперського духу взагалі. Взагалі проти імперського духу. Тому що е, прізвища можуть змінитися, президенти можуть стати різними, іншими. Але імперський дух, якщо залишиться у народа Московії, він буде, цей імперський дух, виплескуватися у нових агресіях. Ми маємо здолати цей дух. Пам'ятаєте, десятий розділ книги пророка Даниїла? Там молився пророк Даниїл е, за те, щоб вийшов з полону Ізраїль і повернувся у свою землю. Але коли він молився про, про це, з чим він стикнувся? Він стикнувся з бісовським князем, князем персидським, князем імперського, персидського або вавилонського духу, який протистояв, і архангел Михаїл воював з ним. Тобто дуже важливо, щоб ми молилися, щоб е, росіяни взагалі позбулися ось цих імперських амбіцій. А як Бог буде діяти з їхніми серцями? Як вони позбудуться цих імперських амбіцій? Я не знаю, потрібно молитися. Можливий варіант, коли е, ця федерація так звана розпадеться на окремі суб'єкти. Можливий варіант, коли завдяки молитвам нашим, в тому числі, зараз будуть сутички не лише між вагнерами і іншими е, цими злочинцями з Росгвардії там і е, їх військ, а можливо, вогонь загориться на Кавказі. Ми маємо молитися. І коли дійсно щось буде відбуватися, і Росія буде ну, розпадатися, Московія, на суб'єкти, тому що там різні народи, і різні народи будуть здобувати незалежність, можливо, і зникне через оці фізичні процеси, зникне духовний дух імперський, який їх надихає. Вони ж, е, вибачте, е, на там, не знаю, п'яні, лежать в калюжі, але кажуть, там, велика страна, от як у нас розкинулася на одну шосту частину суші. І у них нібито ця гордість. Гордість не від того, що вони дбають про людей, гордість не від того, що вони примножують якимись благами нашу цивілізацію, а гордість від того, що вони просто великі. Великі як? Фізично, територіально. Можливо, Бог щось зробить, щоб і територіально вони стали меншими, щоб, можливо, виокремилися якісь народи у окремі суб'єкти творення державності. Ми не знаємо як. Але основна мета, ми маємо молитися так, щоб Імперський дух зник. Чому? Тому що Йосафат переміг оцих е, загарбників. Але чи жив Ізраїль далі спокійно? Ні, не жив, тому що е, знову цей дух піднімав інших царів, і вони знову йшли проти Ізраїля. Так може бути, на превеликий жаль, і з Україною. Тому наша основна мета не лише бачити короткозоро або на один крок вперед, або тактично молитися, о, там смута в Росії, ну нехай вона розгорається. Хай розгорається. Але е, наша основна мета – це навіть не зміна влади. Тому що Ходорковський, наприклад, закликав підтримати повстання чи бунт Пригожина, УНІАН сповіщає. Ну добре, е, стане наступним президентом хто? Навальний? Я не знаю, інші е, люди. А чи краще це буде? Чи вивітрилися повністю у них імперські амбіції? Буду говорити відверто, я ще дуже і дуже і дуже в цьому сумніваюсь. Тому треба посилити молитву за, за тактичний рівень. От зараз оце, що відбувається, хай посилюється, молимось, молимось, брати та сестри. І за стратегічний рівень теж. Імперський дух має зникнути. Той імперський дух, який топить у крові всі народи, Грузію, Молдову, Україну і інші, має бути переможеним, має зникнути з земель, які сусідствують з Україною. Я дякую всіх, хто був в цьому ефірі, хто дивився. Хай Бог благословить Україну. Тут я хочу подивитися, може, якісь коментарі. Так, от я навіть деякі виставлю. Слава Україні! Нехай вогонь війни пере... повернеться в землю, звідки він вийшов. Амінь. Так, так і є. Це Божий задум. Вибачте, всі, хто з мечем пішов, від меча і загинув. Хто розв'язав вогонь війни, мають потерпати від, від нього. От, різні заклики. Підтримуємо молитовно. Так, так, дякую. Моліться, моліться за Україну, за, за нашу державу. Дякую за аналітику, за аналітику. Добре, друзі, я дуже вдячний, що ви перебували в цьому ефірі, дивилися, підтримуєте. Хай Бог благословить Україну. Я дуже прошу вас, робіть перепост, пишіть коментарі під відео, розповсюджуйте, підтримуйте молитовно це служіння моє і на інформаційному фронті, в тому числі, тому що воно, чесно кажучи, насправді нелегке. От, я дуже вдячний всім, благословень Божих, до нових зустрічей.